До цього йшла із чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році загинув мій чоловік у, у зоні АТО. І я чекала, коли підростуть мої діти, щоб можна їх було залишити. На той час у мене була мама. Я її залишила на маму, поїхала на навчання, підписала контракт і прийшла до лав Збройних сил у відділення зв'язку. Вони як би вже дорослі, але ще зовсім маленькі, дванадцять і чотирнадцять років. І вони хвилювались дуже. Хвилювались, переживали, щоб я просили: вернись побистріше, там приїдь до нас і, і все остальне. Я знаю, що вони хвилюються, але вони сприймають так, як належне. Відбувалось дуже швидко все. Ми зразу ми ночували там, готувались до вторгнення, підходили, ми знали, де вони, підходили до нас дуже-дуже близько. І ми своїми силами організовували все. Перепрошивали радіостанції по декілька разів, щоб наші хвилі ніхто не чув. Я цим живу. Робота моя полягає в тому, щоб налаштувати, налагодити зв'язок. Без зв'язку нема управління, і всі це прекрасно знають. Ми поставили ретранслятор, щоб можна зробили там налаштування, щоб можна було керувати, управляти на пунктах управління. І налаштували зв'язок по машинам, ІМЕР називається. Це броньована машина, і там для того, щоб був зв'язок, треба між механіком і водієм внутрішній налаштувати. І в шлемофоні там зв'язок. Зі мною в цей раз виїздив хлопчик із мого підрозділу. І питає: тобі страшно? Ну, їдемо на виїзд вночі. Тобі страшно? Я кажу: Саша, мені не страшно, і ти не бійся, все буде добре. Хоча, може, десь там внутрі переживаєш, бо в тебе діти самі, і все, і ти розумієш, що ти, ну, будь-що б не сталося, ти повинен повернутися назад.